Моя система освітлення, яку я використовую у відео, незмінна вже близько року. Це два ел і ді-світильника Yongnuo Y N триста три моделі і один світильник Yongnuo Y N Air два. Цікаво те, що ціною вони майже однакові, десь вісімдесят баксів коштують, але мої потреби у роботі ну дуже добре задовольняють. Власне, якість картинки ви можете порівняти от зараз і тоді, <laughs> коли у мене цих систем не було. Просто от зараз побачите, порівняєте. Це не означає, що я зупинюсь на цій схемі. Самі бачите, самі розумієте, це далеко не голлівудське освітлення, до якого варто тягнутись, скажімо так. Однак це вже дуже і дуже добре. Власне, одразу скажу, у чому недолік моделей. На Y N триста три моделі досить важко знайти софтбокс, бо не дивлячись на комплектні розсіювачі, ці штукенці дають дуже і дуже направлене жорстке світло. Ну і невеличкі дивинки. Наприклад, контроль за групою з двох світильників по Bluetooth відмінно працював на Redmi Note десять Pro, а на OnePlus дев'ять Pro не працює. Один із двох світильників завжди відмовляється працювати. Але так, у всьому іншому я з задоволенням Y N триста три рекомендую. І зараз поясню, чому саме. Перш за все, Yongnuo – це дуже весела компанія. Вона настільки потужна і популярна у Китаї, що залишає за собою право експериментувати з пристроями на кшталт yongnuo Y N чотириста п'ятдесят M. Це камера смартфон із сенсором мікро чотири третіх. Ледве не єдина у світі взагалі. Ну, власне, арсенал компанії дуже широкий. Найдешевша rgb панель коштує десь п'ятдесят баксів. Найдорожча більш ніж п'ятсот. Є і світлові мечі, і розсіювачі, і досить широкий вибір оптики, до речі. Власне, мій колега Микита Петренко з Next Door Review для Canon, для свого фотоапарату Canon, купив саме Yongnuo. На жаль, у компанії немає освітлювачів під лінзу Френеля, як я зрозумів, бо я не знайшов, а я шукав. Однак є багато чого, і все це поєднано тим чи іншим чином у певну екосистему. І Y N триста три моделі це не виключення. Це не виключення, але це ел і ді освітлення потужністю до вісімнадцяти ват з трьомастами діодами, котрі можуть бути або три тисячі двісті кельвінів і п'ять тисяч п'ятсот кельвінів, або лише п'ять тисяч п'ятсот. Це досить дивне розподілення, однак я можу собі уявити ситуацію, коли вам потрібні будуть усі вісімнадцять ват виключно теплого кольору. Ціна, до речі, у обох моделей, що універсальної, що теплої, майже однакова. Далі, напівпрофесійними ці ел і ді-панелі робить і яскравість, і сі ар ай дев'яносто відсотків, і світлопотік дві тисячі триста люмен, І наявність, власне, дверцят на корпусі. Так, вони не зроблять світло абсолютно направленим, однак сконцентрують його досить непогано. У комплекті йдуть два розсіювача, білий і помаранчевий, плюс руків'я під одну четверту дюйма і, звичайно ж, ніжка-платформа з холодним черевиком. Її геніальність у тому, що знизу у неї також є різьба одна четверта дюйма. А враховуючи, що знизу світильників є і гарячий черевик, і різьба, ви можете і поставити пластикову стійку на, скажімо, стіл, і прикрутити на тримач для світла, і отримати бюджетну швидкознімну систему під гарячий черевик. Тільки будьте обережні, бо підставка повністю пластикова і різьба відповідно також. Далі, керується Yongnuo Y N триста три моделі через поворотно-натискне колесо і чотири кнопки. Змінювати можна яскравість кожного сету зі ста п'ятдесяти діодів окремо, а також виставляти один з восьми каналів роботи і перевіряти стан акумулятора. Останнє працює не дуже, але є. Дистанційний контроль за світильниками відбувається або комплектним пультом, або через одну з декількох програм на Android. За iOS не скажу нічого, бо не знаю. Але на Android вони є. І, що цікаво, я рекомендую використовувати не фірмову програму, а ту, яка лежить у Google Play. Вона просто зручніша, хоч виконує ті ж функції. Одне погано, чутливість налаштування яскравості хотілося б поменше. Або ще стрілочками змінювати, бо дуже важко виставити, скажімо, тридцять п'ять відсотків рівно. Найприємніше, що я відмічаю у yongnuo Y N триста три моделі, це способи живлення. Або акумулятор N P F, і дуже рідкісні у нас, але існуючі взагалі Panasonic C G R, або D C п'ятдесят п'ять двадцять п'ять. Живлення у комплекті не йде ніяке. Але завдяки недорогому перехіднику, який, втім, досить важко знайти, ви можете живити світильник навіть від павербанків по ю ес бі. До того ж, D C п'ятдесят п'ять двадцять п'ять типу розмір відносно популярний і дуже багато блоків живлення малої потужності під світильник підходять. Для прикладу, кармани чотири джі роутер від Tecno і зовнішній карман для жорстких дисків. І там, і там D C п'ятдесят п'ять двадцять п'ять. Один з блоків живлення, здається, дванадцять ват, тому коли викручуєш потужність світильника на повну, то він просто гасне. Інший вісімнадцять ват, е, дає, тому світильник з ним працює дуже-дуже файно. Підсумки? Є у мене підсумки. Якщо ви хочете у свою напівпрофесійну студію ел і ді світло не rgb типу, то я Yongnuo Y N три три триста Y N триста три моделі назви щиті. Але саму модель я можу рекомендувати. Одразу знайдіть і купіть перехідник на Type-C, і можете певний час взагалі не турбуватись щодо живлення, а все інше вас має влаштувати. А у коментарях не забудьте написати, що для вас найважливіше у таких світильниках і що зупиняє вас від покупки цієї моделі. Чого вам в ній не вистачає? Пишіть, не соромтесь. Не забувайте про вподобайки, підписку та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, бо YouTube їх обожнює і просуває мої відео активніше. З вами були Денис Зайченко і канал Den Blendaman. Бережіть себе і слава Україні!